І останній урок, який я за через тридцять хвилин зробив, це математика. Фух, я, я цілих чотири задачі поробив, капець. Дуже складно. Але зато вже уроки закінчилися. Блін, знаєте що, щось їсти хочеться. Може піти поїсти, а що в нас хоча б є? А котра година? Це у нас. Чекайте. двадцять тридцять п'ять, значить, ми можемо ще зганяти в магазин Фору. Форум. Ну, я не хочу робити е, обзор на Фору, тож ми зразу поїхали, купили продукти, а потім вже приїхали. Фух, я навіть не знаю, що я можу почати. Дуже цікаво. Давайте з борща. Мені дуже подобається, як я можу готувати борщ. Ну, я не знаю, чи в мене такий получився цікавий апетитний борщ. Давайте попробуємо. Да, да, смачне, смачний домашній борщ. Можна їсти.